9 січня 2011-го їй виповнилося б 90. Студентка Московського державного університету, комсомолка Лариса Ратушна, більше знана як Ляля, у 20 років пішла на війну. За 3 роки двічі побувала в полоні, згодом стала в ряди вінницького підпілля. Загинула від руки зрадника за день до визволення Вінниці. Пам'ять про нашу землячку, уродженку Тиврова, сьогодні вшановували у міському палаці дітей та юнацтва, який носить її ім'я.
Я думаю, що це буде таким солідним доробком у справі виховання дітей на прикладі нашого героїчного покоління, який здобув перемогу в роки Великої Вітчизняної війни.
Вистава про життя та подвиг Лялі Ратушної не лишає байдужим жодного гостя будинку дітей та юнацтва. Учні театральної студії відтворюють на сцені уривки воєнних операцій підпільниці та її друзів. А представники покоління, що свого часу також пройшли усі жахіття війни, запевняють, без таких вечорів пам'яті нинішня молодь не дізнається всіх подробиць історії рідного міста.
Наше покоління було такі патріоти, що йшли і діти, і всі йшли, хто на фронті, хто в тилу, хто в партизанських загонах, всі воювали. Отому ми і здобули цю перемогу.
Мы, как ветераны Великой Отечественной войны, должны преподносить молодежи правду, как было на фронте, как воевали, как жизнь отдавали люди от малого до старого. Поэтому, чтобы знало наше поколение в настоящее время, как досталась нам эта великая победа и наша настоящая жизнь.
Ляля Ратушна була майже ровесницею Лесі та Тетяни, коли загинула в роки війни. Дівчата запевняють, до сьогодні ім'я вінницької підпільниці асоціювали лише із назвою вулиці та катеру. Про комсомольську молодість та підпільну діяльність Лялі на теренах області навіть не здогадувались.
Ми більше дізналися, хто така Ляля Ратушна. Ми там чули, є на честь неї вулиця, якби названа, але не знали, хто це і що це.
Знали про її життя, про її долю, якби ті її знамениті подвиги, які вона зробила.
Історія країни, як і кожного окремого міста, таїть в собі багато незнаного для сучасників. Сторінки Великої вітчизняної війни, здавалося б, знайомі і старому, і малому. Та інколи те, що зовсім поряд, стає великим відкриттям. Інна Крот, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина.